Є щось особливе в людях, які не зраджують. Тих, хто тримає слово, хто поруч, навіть коли важко. Астрологи кажуть, вірність – це не випадковість, це сила характеру, закладена зірками. Сьогодні я розповім про три знаки зодіаку, чия вірність на межі священної. Пиши в коментарях, чи є твій знак у цьому списку. Телець – це символ стабільності. Це той, хто не любить змін, особливо в стосунках. Його серце відкривається повільно, але якщо ти став для нього близьким, він буде поруч назавжди. Зради – це не про тельця. Він скоріше буде мовчати і страждати, ніж зрадить. Його любов, як земля, родюча, але вимагає довіри і часу. Телець – третій у нашому рейтингу, але перший у витримці. Козоріг не з тих, хто кидається в почуття з головою, але якщо він впустив тебе у свій світ, ти там надовго. Він будує відносини, як будує своє життя, крок за кроком, міцно й надійно. Вірність для нього – це не просто емоція, це принцип, якого він дотримується навіть тоді, коли інші здалися. Козоріг мов скеля, холодний ззовні, але неймовірно глибокий усередині. Рак – це душа, серце, інтуїція. Його вірність – це не обов'язок, це потреба. Він не просто поруч, він проживає з тобою кожну емоцію. Він пам'ятає важливі дати, дрібниці, твої страхи. Зрадити для рака, як зрадити себе. Його любов настільки глибока, що часом болить, але вона справжня. Саме тому рак – перший у нашому списку найвірніших знаків зодіаку. Кожен із нас може бути вірним, незалежно від знаку. Але ці троє, вони створені, щоб берегти. Телець з терпінням, козоріг з принципом, рак з душею. Підписуйся, якщо вірність для тебе не просто слово. І не забудь поділитися в коментарях, чи вірний твій знак. До зустрічі завтра під зірками.